Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про ліпіди, їх будову та біологічне значення. Що ж, поїхали! Ліпіди – це органічні неполярні сполуки, що не розчинені у воді, але добре розчинені у неполярних розчинниках. Спільним для всіх ліпідів є наявність у складі молекули вищих жирних кислот і спиртів, одно- або багатоатомних спиртів. Різноманітність ліпідів складається з простих, складних і похідних ліпідів. Прості ліпіди – це, наприклад, жири і воски. Складні ліпіди – це фосфоліпіди, гліколіпіди, ліпопротеїди і також є похідні ліпідів – це стероїди і каротиноїди. З простих ліпідів це тригліцериди, побудовані з триатомного спирту, гліцеролу і вищих жирних кислот. Жири тригліцериди побудовані із триатомного спирту, гліцеролу і вищих жирних кислот. Ось тут ми бачимо гліцерол і сам спирт цей, і його жирні кислоти. Їх три зазвичай приєднуються, тому три гліцериди. Також ми можемо бачити дуже довгі карбонові хвостики, які також у нас є частиною жирів. Вищі жирні кислоти складаються з насиченої жирної кислоти, тобто бувають, і ненасичена жирна кислота буває. Один грам жирники, жиру у нас дає тридцять вісім і дев'ять кілоджоулів енергії, і, як ми бачимо, у нас у жирних кислотах є карбоксильна група і ланцюг, який найчастіше складається з шістнадцяти-вісімнадцяти атомів карбону. Це у нас і є жирна кислота сама по собі. Також у нас замість трьох жирних кислот може приєднуватися дві жирні кислоти і залишок ортофосфорної кислоти. І це у нас тоді буде фосфоліпіди. Фосфоліпіди – це структурний компонент клітинних мембран, у нього дуже велике значення в клітинах, в нього є гідрофільна і гідрофобна частина, які регулюють кількість рідини всередині клітини. Тобто входять вони до складу клітинних мембран, є компонентами зовнішнього шару мембран і є головним компонентом нервової тканини. Як ми бачимо, гідрофільна частина – це у нас саме залишок ортофосфатної кислоти, а гідрофобна частина – це оті дві жирні кислоти з його цим карбоновим хвостиком, які звернуті у нас всередину самої клітини, тобто самої мембрани. І ось, як ми бачимо, від структури самого ліпіду, да, дві жирні кислоти, який залишок приєднається, ми можемо бачити різницю у властивостях, тому що в загальні тригліцериди, вони взагалі гідрофобні, не сприймають воду. Ну, якщо по-простому, то жир з водою не змішується, не розчиняється в ньому. Якщо ми налємо олію у воду, то вона просто суцільним шаром покриє поверхню води і все, більше нічого там не буде.
Ось, а ось фосфоліпіди, завдяки саме фосфору, ми можемо бачити, що утворилася оця гідрофільна частина, яка ще якби лояльно ставиться до води. От, так, уж, в принципі, всі ліпіди об'єднали не за спільною структурою, як вуглеводи, як білки, а ось за їхніми фізичними властивостями. Тобто олії – це рідкі ліпіди, жири – це у нас тверді ліпіди, так, наприклад, сало і так далі. То от вони мають просто спільні властивості, мають спирт у своєму складі, але це не завжди у нас гліцерол, багатоатомний спирт. Це у нас можуть бути і інші спирти, одноатомний спирт, як, наприклад, у восках. Воски теж відносяться до ліпідів, наприклад, ланолін в шерсті вівці, спермацети з порожнини черепа кашалота, бджолиний віск, тобто навіть віск, який утворює кутикулу листка, тому листочки можуть блищати, як наполіровані, саме тому, що в їх склад входять воски. І, як ми бачимо, там залишок жирної кислоти і залишок одноатомного спирту, а не багатоатомного, як от в інших, зазвичай, тригліцеридах або фосфоліпідах. Стероїди теж туди входять за своїм значенням, але там взагалі спирт не входить до складу, там, ну, по факту забудовою стероїди то взагалі до вуглеводів ближче. Тобто ми бачимо, що їх всіх об'єднали саме за їх властивостями, ну і за біологічною роллю. Тому що ліпіди у нас можуть утворювати ліпопротеїди, комплекси з білками, і транспортувати ліпіди кров'ю та лімфою завдяки поєднанню білків і ліпідів. Також можуть входити до складу клітинних мембран, як ті самі фосфоліпіди. От, також жовчні кислоти сприяють перетравлюванню жирів, статеві гормони регулюють статеве дозрівання функції, і це все ліпіди. Гормони кори наднирників впливають на обмін речовин і навіть компонент вітаміну Д. Це все у нас частина ліпідів, і, як ви бачите, грають вони не останню е, таку значну роль. Ну, і давайте тепер підіб'ємо підсумки. По-перше, функції ліпідів енергетична, як ми знаємо, тридцять дев'ять і дев'ять кілоджоулів енергії дає один грам жиру. Також функція структурна, так як у нас фосфоліпіди входять до складу клітинної мембрани, ліпопротеїди допомагають там транспортувати речовини по крові. Тож функція є структурна, є захисна функція, тому що, наприклад, у того самого кита є як мінімум метр жирової прокладини, яка його захищає у холодних водах. Також жир у нас покликаний захищати внутрішні органи від пошкодження, тому у нас є підшкірна жирова Така прослоєчка в організмі, вона захищає органи, і на органах на самих теж є жирова оця кліти, клі-, жирові клітини. Тому, коли людина, наприклад, гладшає, то її органи теж вкриваються таким шаром жиру. І коли людина худне, ззовні якби ми змінилися, але всередині органи ще можуть бути перевантажені саме цим жиром. Тому це дуже довгий процес, щоб той жир весь розчинився. А розчинюється він, перетворюючись в енергію, тому це така запасна речовина, жир, ось, і енергетична, тому що ми з жиру беремо енергію. Ну і у деяких тварин, наприклад, вона ще може бути водоутворюючою, тому що ті самі верблюди в горбах, якби є міф, що вони носять там воду, але це просто не зовсім правильно. Вони там носять жир, який при різних хімічних перетвореннях може утворюватися в воду. З одного граму такого жиру може утворитися одна ціла одна десята граму води. І так би по факту можна сказати, що верблюди носять жир, який потім перетворюється у воду, тому вони дуже довго можуть проводити в пустелях без води, без енергії, без їжі, якби вони їдять гілочки, але все одно повноцінного харчування у них там немає, тому що у них є жир у горбах. Це така їх запасаюча функція. Ну і теплоізоляційна функція, наприклад, тут у того самого кита є жирова прослойка, і так як він плаває у воді, в холодній воді, ну, дуже глибоко може опускатися під водою, то йому треба якби себе теплоізолювати. І ось цей самий жир виконує теплоізоляційну функцію, тому що зберігає тепло всередині організму. І у нас так само, тобто завдяки саме жирової прослойці люди не ху якось не замерзають, саме тому, що тепло і теплообмін зберігається всередині організму. На цьому в мене все. Дякую за увагу. На все добре.